Сподіваюся, що наша зйомка все-таки відбудеться. Що ви заплатите, це 1800 євро. Цей день настав! Приїхав наш диван. Ми їздили годину 7 хвилин. Подивіться на цю вартість. Ми прийшли, а тут просто все Фуджифі. Купили черешні на 20 євро. Друзі, всім привіт! Нам прийшла посилка з України. Зараз будемо робити собачу розпаковку від українських брендів. Я тут ще записую Reels, тому поїхали. Опа, Кай. Ну що ти увалився? <laughs> Ой, Кай, зараз. Хвостатий дегустатор. Це найулюбленіші вкусняшки Каюші. Та стой!
Опа.
Ляж!
Що сховав?
Так, що у нас тут є? Та подожди. Два вушка таких. Це язик, нова штука на пробу. Будеш? На. До побачення. <laughs> Так, і тут багато ще вкусняшок. Ми замовляємо вже не вперше. Кай взагалі в захваті. Нова шлея для Каюшки і новий повідець. Це бренд Darwin. Це наша друга шлея і вже третій повідок від них. Супер! Взагалі, цього разу в такому голубенькому кольорі. Який красунчик! Просто дивіться. Оп-оп-оп. Молодець. Красота. Адресник. Для Кая. Та ти шо, та ти шо. Та ти шо, та ти шо. Подивіться. Молодець. Ще одна посилка. Це охолоджуюча попона на літо. Наша перша. Динч. Я сподіваюся, що вона нормального розміру. Опа. Вона така щільна. Я думала, буде така більш легка. Так. Це типу якийсь італійський сатін, чи як його там. Не знаю, у мене є спідниця чорна з дешевого атласу. І ну, подивимося, як вона сидить, чи виправдовує вона свою ціну. Ще сукня.
Пахне. Чик. І отут такий виріз на ножці буде. Всім дякую, покажу потім. Всім привіт! Я, коротше, з цікавою історією сьогодні. Пару днів тому я сиділа, пила квас, <laughs> монтувала інший влог. І в один момент просто у мене якось рука дрогнула, і я впустила цю банку квасу, бляха, собі на ноутбук. Прямо на клавіатуру, і воно просто там, я сподіваюся, що не затекло дуже глибоко. Але я одразу перевернула свій Mac, <laughs> витрусила все з того, продула це холодним повітрям фену, розібрала ноут сама, ви уявляєте? Коротше, розібрала ноут, все там просушила, але то, що це квас, то, що це липка така штука, я не знаю, можливо, там щось може закоротить, тому я зробила собі термін в Apple Store, тому що ноутбук ще на гарантії, але затопленик – це не гарантійний випадок. Але вони сказали, що вони його продіагностують і скажуть свій вердикт. Це буде безкоштовно. Отакі от справи. Ладно, не плачемо. <laughs> Він працює, все нормально, але я сподіваюся, що там і по діагностиці все нормально буде. І ще сьогодні, точніше, перед цим терміном, я їду на pop-up якогось австрійського бренду. Так, я вже вийшла з поп-апу і, сказати чесно, це була одна стійка з прикрасами. І, знаєте, там була така, ну, біжутерія, одна ця така цепочка, типу під перлини зроблена, але вона коштувала 190 євро. І у мене <laughs> в ці моменти виникає питання до фотографів українських, які тут демпінгують ринок і знімають за 100 євро година. Ви що, зовсім здуріли? Тут просто ціни шалені. І тут навіть за таку фігню, яку там роблять, беруть багато грошей. А українські фотографи поприїжджали, класно знімають і просто вбивають ринок. Просто жах. Я вирішила взагалі прогулятися просто по Відню, тому що я така людина, яка просто так не гуляє. Мені завжди треба якась ціль. Ой. Так, я потрапила тут до магазину, просто подивіться, які тут приколи є. Оце це каблучки. Просто прикол, так? Отака от.
Магазин називається Trash Design. Воно і видно. Тут такі часики. Такий от place. Я відволіклась на магазин, який зустріла по дорозі. І я казала про те, що я просто так не гуляю. Ну, ніколи. У мене завжди є якась ціль, і я йду. А сьогодні я вирішила така прогулятися, тому що зараз я без Кая, а коли ми з Каєм, там, звісно, не дуже погуляєш. І я зараз гуляю і зайшла у вінтажний магазин. І я знаю, австрійці дуже люблять вінтаж. От прям вінтаж-вінтаж. Ніяк там в Америці, не знаю, там ти заходиш в вінтаж, а там просто старі шмотки. А тут вінтаж — це раритет. І я знайшла платівку Френка Сінатри. Боже, я обожнюю просто Френка Сінатру. Я шукала свою улюблену пісню, звісно, Strangers in the Night. Але це інший альбом, але я також рада. І він каже, типу, платівки коштують там 5 євро одна штука, за 5 штук 20. І я така сьогодні в своїй сукні, така з вирізом ноги. А він просто, я заходжу, він такий: а вам треба welcome еспресо, а вам треба водички, а можливо, ви морозиво хочете? Я така: боже, да ні. І він, знаєте, мені по вайбам такий, як італьянець, але не австрієць. І я ото просто там купалася, знайшла це і кажу: беру ось це. А він мені каже: забирай безкоштовно. Я така: та ні, типу, давайте я заплачу, що там 5 євро, взагалі фігня. І він такий дає мені термінал, і там, типу, 3 євро. Я така: боже, дуже дякую. Коротше, за 3 євро Френк Сінатра їде додому. І я дуже щаслива, тому що в цих вініловому старі, <laughs> я не знаю, як це назвати, знайти щось дійсно класне, ну, це дуже рідко. А тут Френк Сінатра мене чекав просто. Я дуже щаслива. Це мій найулюбленіший вид у Відні. З місця, де тут Альбертіна галерея, на оперу. Я прям обожнюю сюди приходити. Але дуже жарко <laughs> зараз. Але вночі тут взагалі дуже красиво. Так, розповідаю, що мені сказали в Apple. Я в ахері, спойлер. Коротше, все з ноутом в порядку. Не працює тільки, точніше, працює, але трошки залипає буква Д і пробіл. Все інше, всі Всі штуки в самому ноутбуці, типу, все окей, там все зелененьке таке, все нормально. І знаєте, що вони мені нарахували? Я кажу, а можна його, типу, вскрити і подивитися, що там взагалі всередині? І вони кажуть, так, ми можемо його відправити. Він каже, що максимум, що ви заплатите, це 1800 євро. Я сиджу з такими очима і кажу йому, ви що, в космосі взагалі? Крінж, за ці гроші можна купити просто iMac. І я така, чому вони до сих пір не зробили його водостійким? От чому? От все вже водостійке, а маки ні. От просто чому? Вирішила показати вам сьогоднішній свій аутфіт. Показую. Цей день настав! Приїхав наш диван. Точніше, ми замовляли self-collection, тому що якщо б чекати доставку, то це було б 10 або 11 тижнів. Жесть. Тому ми забрали self-collection. Це раз, два, три, ще дві коробки Андрій привезе. І сьогодні <laughs> будемо збирати диван після прогулянки з Каюшкою. Отакий сірий. <laughs> Я вже дуже excited. Ну що, друзі, веду прямий репортаж з нашого нового дивану. В інструкції було написано, що час зборки займає 30 хвилин. Ми витратили скільки? Десь 1,5 години. Так, він у нас розкладається отак от, щоб можна було спати. Він такий <laughs> великий, зайняв просто півкімнати нашої. Ну, зараз там бардак. <laughs> Будемо щось думати, як розмістити оте все. Оцей комод поїде сюди. Отут сюди. А там буде щось інше. Ефір з дивану. Ходили в магазин купувати фільтр для води. Показую, що ми купили. А допомога є? Оп! <laughs> Нет!
Уже стеклянний. Купила ось такий фільтр, він скляний. Зараз буде розпаковка. Ось такий от колба. Взагалі-то в Австрії, у Відні, можна пити воду з-під крану. Але ми вирішили все ж таки купити фільтр, тому що в 22-му районі вона якась інша на смак, ніж в 16-му районі. В 16-му районі була дуже смачна вода з-під крану. Я не фанат води з-під крану. Взагалі в Америці ми не пили цю воду, я знаю, що люди п'ють, але а тут вона прям нормальна. Хоча я завжди відчуваю, що щось з водою не так. Але тут нормально. Так.
Опа, ну що тут?
Отакий це скляна, отакий фільтр. І ми купили ще додаткові фільтри. Ось такі. І ще купила таку штуку. Це типу блок і батарейки, які перезаряджаються. Тобто багаторазові. Будемо тестувати. Типу, це екологічно. І зручно. Зараз будемо лежати на своєму дивані. Клас, клас. Ми сьогодні, як справжні віденці, <laughs> вінці, як сказати, вирішили зайнятися типовою розлікухою для австрійців. Покататися на великах. Зараз йдемо щось орендувати і будемо на спортики. Так, ми знайшли наші велики, і, до речі, Андрій дізнався, тут є цей додаток. І якщо у вас є річна картка на метро, типу на S-бани тут, то у вас буде 50% знижка на ці велики. Я не знаю, скільки це коштує, але 50% знижка — це нормально дуже так. Все, ми поїхали. Ми їздили годину 7 хвилин. Подивіться на цю вартість. Євро і 5 центів. Я в шоці. Це зі знижкою 50%. А так би було 2 євро.
І 10 центів.
Так. Все одно дуже дешево, я вважаю. Це класно. Лайк. А тепер в мак. Так, я беру всі свої слова назад <laughs> про те, що мені сподобалось. Мені не сподобалось. Тому що ми вже приїхали, блін, декілька станцій метро проїхали, йдемо собі пішки, блін, до маку. І приходить повідомлення, що Ви не повернули, типу, велосипед на місце, типу, стоянку. А пройшло вже, ну я не знаю, хвилин 15. Ми вже поїхали, і зараз приходить повідомлення, що ви не повернули, і буде automatically, типу, charged 20 євро. І ми такі, типу, що? Тому ми їдемо назад повертати цей велосипед один і другий на місце. І там написано, якщо ми його знову орендуємо і повернемо назад, то 20 євро не буде взиматися. Як вам інформація така? Вчора до нас приходили друзі. Ми напились аперолів. Було просто чудово. І знаєте, ми тут тільки що сиділи на сніданку, і там баріста віджимав сік апельсиновий. І дуже захотілося цього апельсинового фрешу. Тому ми вирішили купити соковижималку. Зараз йдемо туди. Побачили якийсь фотомагазин, де купа камер. Зараз будемо дивитися. Боже, люди ми прийшли, а тут просто все в фуджифільмах. Це просто рай. <laughs> Капець. Ой, якісь вінтажні камери.
Пленка, да?
Угу.
Вон 7 евро, 12.
Воно таке буду вас знімати. Ми купили черешні на 20 євро. Шок.
Ну, смотри, какая смачная вот эта. Ой, одна выпала.
Гігант. Так, друзі, ми вже вдома <laughs> і купили таку соковижималку. Вона просто, звичайно, працює. Отак от на неї нажимаєш і працює. Зараз будемо робити сік.
Homemade fresh. Топ.
Да.
З 2,5 апельсинів у нас вийшло по половинці стаканчика. Nice, тепер треба в магазин за апельсинами.